Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Дорога до Бога. Оксана Прохорнюк. Ми виходили з Бучі 9 березня і йшли до Романівського мосту. Було дуже страшно, ми молилися щохвилини. Коли у лісовій Бучі натрапили на російський блокпост, то оніміли. Не знаю, як це пояснити, але вони нас не чіпали, а нас було 80 осіб у колоні. Брат Влад Скрипкар йшов попереду, а замикав колону брат Михайло Аурелович. Я натерла на ногах великі мозолі. Було дуже боляче йти. А потім взагалі присіла на бордюр, плакала та молилася Богові про хоч якийсь транспорт. Я відстала від усіх. До мене під'їхав обстріляний бус без сидінь, але я була дуже вдячна Богові. Далі Романівський міст. Це був жах. Колони розстріляних авто, розкидані іграшки, речі, продукти, інвалідні візки, навіть накрите тіло. Під мостом теж було жахіття, та все ж таки ми із волонтерами дійшли до Києва. 9 липня, рівно через 4 місяці, я прийняла водне хрещення без жодних вагань. Я ще й до війни шукала Бога. Коли ми сиділи у підвалі з рідними, мій син 22 роки, батько 79 років та сусіди просили мене молитися, а самі повторювали за мною, хоч усі вони вважали себе невіруючими. Тоді мій чоловік перебував у лікарні в Бучі. На третій день ми почули голос знайомого. Це був Володимир. Він казав, що збирає свою сім'ю і йде до БК «Чотири леви». Я підійшла до нього та почала просити, щоб піти з ними. Він нічого не обіцяв, я впала у відчай. Через 3-4 години нас забрали до церкви на територію Українського гуманітарного інституту, де ми познайомилися із чудовими людьми. Ось так 9 березня ми вирушали з Бучі. Повинен був підійти мій чоловік, але він заблукав. По нього поїхав син велосипедом. Колона вишукувалася, почали всі надівати білі пов'язки на руки. А моїх хлопців все ще не було. Я плакала та просила почекати. Дякуючи Богові, вони встигли. Ми також наділи пов'язки. Аурелович запитав мого чоловіка, куди краще йти. Ігор порадив іти на Ірпінь, бо Буча вся окупована росіянами. Я дуже довго шукала Господа, відвідувала зібрання різних конфесій. Але Бог послав своїх янголів прямо до моєї оселі. Слава і хвала Господові!